Неймовірний Джуд зе Обскюр. Вже йому гарно, не жарко. І тримає квітку, величезні віти наростив, мені нагнав. Також я нічого не стимулювала на проквітання, не відрізала. Зняла перші квіти, аби йому стало сил нарощувати. І бачите, які вудочки. Це Вільям Моріс. Красень також гарно наростив, трохи менше за інших, але нічого. Це вінчестер кафідрал. Такі в нього, бачите, крапочки, химерність така надзвичайна. Кожна квітка, вона не схожа на іншу. Найгармонійніший кущ з англійок. Багато, 4 вудки мені дав. Накручу їх на наступний рік. Хвостом павича не буду ставити підпорки ніякі, просто поприв'язую. Так, це у нас Новаліс. Планує проквісти. Дуже сильна флорибунда, я дуже задоволена. Також не вирізала, хотіла подивитись на його силу, вже формуючу зроблю наступної весни. Залишу найсильніші пагони. Ось бачите, яка зараз клумба, тут нічого не було, ще минулої осені тут була просто розбита клумба. Це власна вже моя черенкована лаванда, чи, мабуть, це лаванда гроса, я вже не пам'ятаю. Позаминулому році я черенкувала, просто в землю потикала. Ось, а потім розсадила, обрізала. Чайнички. Ось для чого вони потрібні. Неймовірний аромат. Але це найстаріший, це трирічний вже кущ. Бачите, яка різниця. 3 роки чайнику англійки. Так, це у нас красень. Абрахам Дербі. Це мукароза, вона постраждала в мене цього літа від кліща. Ну нічого, вже похолодало, он трошки ще процвіте.